Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 19. Ревнощі. Сьогодні Лія прокинулася в чудовому настрої, просто найкращому, що може бути. Зазвичай понеділок не давав приводу для веселощів, але дівчина знала, що зустрінеться на роботі з Романом, і це робило її щасливою. Вірвавшись до офісу, як на крилах, вона мчала до свого відділу, аж допоки випадково не стикнулася з Романом, який про щось жваво спілкувався з високою брюнеткою з юридичного відділу. Як же її ім'я? Не могла пригадати, здається, Катя чи Віра. Роман же продовжував щось завзято розповідати дівчині. Лія вже хотіла підійти до них привітатися, коли побачила, як Роман обійняв брюнетку за талію і, тримаючи ту за цю саму талію, повів до свого кабінету, лише мигцем глянувши на Лію. «Доброго ранку», – буркнула дівчина і прошмигнула до свого робочого місця. Настрій було зруйновано. Їй наче одрізали її вранішні крила і закинули на самісіньке дно темного провалля. Ні, ну що він в ній знайшов? Не могла заспокоїтися. Ну ноги довгі, волосся блискуче, але ж лице в прищах, наче у підлітка, свинячі оченята та й одягається, як хвойда. «Лія», – почула вона над своїм вухом, – «підійди, будь ласка, до мого кабінету. Ми з Вірою обговорюємо список доробок для юридичного відділу та плануємо запровадити другим етапом ці розробки для наших партнерів з Німеччини. Потрібно, щоб ти ознайомилася з термінологією і сказала, що думаєш». Лія неохоче встала зі стільця. Тепер доведеться ще й спілкуватися з цією кралею. Вже в кабінеті, сидячи поруч з Вірою, навпроти робочого столу Романа, вона почала помічати, що на неї, Лію, він майже не звертає уваги. Погляд чоловіка був цілковито прикутий до брюнетки, яка так само у відповідь поїдала його очима. В грудях запекло, і так боляче стало, наче туди хто вдарив, перехопило подих. «Віро, я обіцяю, що мій відділ та я особисто зробимо все можливе, щоб у вас працювало найкраще програмне забезпечення, яке тільки може бути». Дівчина розпливлася в звабливій посмішці та поправила своє глибоке декольте. «Я знаю, Романе, впевнена, що все таки буде». Вона поклала ногу на ногу. «А що по термінах? Бо Лариса Юріївна буде питати. Не хочу тебе підставляти». «Ох, і нічого собі», – зло подумала Лія. «Вони вже такі близькі, що на ти спілкуються. А по термінах я тобі відповім за декілька тижнів, оскільки на великий відсоток вони залежать від нашої Лієчки». І він втупив свій глибокий вологий погляд в очі Лії. «Лія, що скажеш?»
А що я можу сказати? Буркнула та й почервоніла. Якщо ви заберете всі мої інші задачі, то, може, я й відповім вам по датах виконання. Не знати чого вона занервувала, засоромилася і відвернулася до вікна. Дівчина не могла дивитися йому в очі, і ще більше їй було соромно за те, що, здається, він це помітив. Ну все, думала вона на перекурі з колегами, то все мені привиділося. Нічого й немає в нього особливого відношення до мене, а я поводжуся, як дурепа. Треба все забути і займатися своїм життям. Права була Ната. Мабуть, його нічого, крім роботи, не цікавить. І я банальну ввічливість сприйняла за симпатію з його боку і все сама придумала. Ну нічого, заспокоювала її ввечері Ната, ти не винувать себе, ти не можеш застрахуватися від усіх покидьків на світі. Ти просто раніше ще з таким не зустрічалася, а я вже стикалася з подібним 3 роки тому, коли працювала в барі. Це ти про Святослава? Ага. Він тоді фліртував направо й наліво з усіма, хто міг бути йому корисним. А одного разу я дізналася, що він регулярно спить з постачальницею, а вона йому у відповідь знижки робить. Ната голосно розсміялася, уявляєш, за знижки. А пізніше виявилося, що там декілька постачальниць було і що ними він не обмежувався. Задовольняв всіх жінок, навіть тих, які працювали на нього. Зате бар функціонував, як ніколи. Всі викладалися на 100%. І дівчина знову розсміялася. Як ти це пережила? Ледь не плачучи і глибоко співчуваючи подрузі, запитала Лія, яка виглядала цієї миті як побита собака. А як пережила? Завела собі нового кавалера, переключилася, як то кажуть, та й забула за того покидька. Ну і звільнитися довелося, звичайно ж, бо трохи боляче було. Ні, ну я повірити не можу, похитала головою Лія. Все виглядало так реально. Я навіть дотепер не можу до кінця зрозуміти. Я вигадала його почуття до мене чи флірт і увагу до інших. Аж так все реально було. Але як так можна грати? Та й навіщо? Я тобі так скажу, подруго, ти ніколи не аналізуй інших, як там хто вчинив і чому. Ти не зможеш залізти інакшій людині, ніж ти, в голову, а тому не спроможешся зрозуміти. Але навіть якщо вийде, навіщо це тобі? Тобі від цього легше не стане. Ти права, знову сумно похитала головою Руденька. Весь вечір вона провалялася на дивані, дивлячись розважальні ролики та переглядаючи профілі симпатичних хлопців в соцмережах, аж поки не наткнулася на доволі привабливого блондина, у якого висвічувався статус в активному пошуку. «Ага, вільний, значить», – прошепотіла. «Будемо брати тоді, так. 30 років, любить мотоцикли та подорожі, а ще обожнює собак, це ж чудово», – вигукнула. «Треба подивитися ще декілька фото, щоб впевнитися, що то не фотошоп.
Ай, нічого ти такий і справді. За декілька хвилин дівчина вже домовилася з ним про зустріч наступного дня біля пабу «Аргентина Гріль». І як тільки-но вона це зробила, на її телефоні висвітилося повідомлення у месенджері від Романа, який ніби щось відчував чи слідкував за нею. «Привіт ще раз, в тебе щось сталося? Ти сьогодні сама не своя була, навіть незручно було до тебе підходити. Думав, може, ти сердишся на мене?» «Ні, ну як так можна?» – вголос вигукнула Лія, обурено вскочивши на ноги. «Він що, знущається? От і думай тепер. Може, я справді йому подобаюсь?» Розділ 20. А вона дурепа вірила. «Павло Григоровичу», – усміхнено вигукнув Роман, – «дуже вам дякую. Я й надалі намагатимуся не підвести вас і все робити задля успішних показників нашого відділу». «Це тобі дякую, синок», – усміхнувся 70-річний, вже сивий, але ще й досі жвавий та усміхнений, вдягнений у сірий лискучий костюмчик, генеральний директор. «Я цю компанію побудував ще 20 років тому, з нуля. Люди – це все, що я маю. Завдяки їм наша організація й досі працює. От дякуючи таким відданим працівникам, як ти. Стільки розробок закрито за останній місяць. Наші клієнти дуже задоволені. А це наша основна мета – зробити замовника щасливим. Особливу подяку передають за дуже зручний і максимально простий англомовний інтерфейс, так що премію ти заслужив і справді. Старий поплескав Романа по плечу і поспішив далі по коридору, продовжуючи махати рукою та посміхатися вже іншим співробітникам. Лія ж в цей час робила собі каву, точніше не вона, а кавомашина, а тому стала випадковим свідком усієї цієї розмови. Ввечері вона збиралася на побачення з Романом. Останнім часом він недвозначно показав дівчині, що вона йому справді подобається, і навіть запросив її до ресторану. Однак зараз її хвилювало зовсім інше. Лію бентежила ця розмова, адже зручні інтерфейси та гарний переклад – це скоріше її заслуга як перекладача з одного боку і програміста, що працював з нею, з іншого. Та чомусь ніхто не похвалив її за роботу, тим більше не видав грошової премії. Складалося враження, що Роман привласнив всі лаври собі. «Лієчко!» – усміхнувся він, коли повернувся і неочікувано побачив її. Його оченята тривожно і збентежено забігали. Дивно, чому вона ніколи раніше не помічала, як нещиро він усміхається і який слизький буває у нього погляд. А я якраз сказав Павлу Григоровичу, яка чудова в мене команда і відділ взагалі, які всі молодці, а особливо ти. І він осяяв її своєю голлівудською посмішкою так, наче це була правда.
Так і сказав, що такого перекладача, як ти, зі свічкою в руках не знайти, і що завдяки всім у нас такі хороші показники. Зрозуміло, лише промовила Лія, мимоволі скривившись. Їй стало трохи огидно стояти поруч з ним. Я піду, Роман, маю термінове завдання від наших колег з Німеччини. Адже робити їх щасливими – це моя робота. Не змогла втриматися від цієї шпильки дівчина. І вона поспішила до свого робочого місця. Здається, він привласнював її досягнення для просування кар'єрною драбиною. І Ната була абсолютно права, коли раніше говорила їй про це. А вона дурепо не вірила, неприємно. А ще ж Івана байкера відшила через нього. Та за декілька годин дівчина відтанула, коли керівник зупинився біля її столу з двома паперовими стаканчиками з кавою, які купив у найближчій кав'ярні. Обдумував тут всі наші проекти, і мій погляд зупинився на лате з молоком, як ти любиш. Вирішив тобі принести. Він посміхнувся своєю найчарівнішою посмішкою, в якій вже, здавалося, й не було нічого огидного, штучного чи нещирого. Перед нею знову стояв той самий красивий, широкоплечий, високий керівник, який її просто зводив з розуму. Може, то мені здалося, чи я не так все зрозуміла, подумала дівчина. Не схожий він на того, хто використовує всіх нас, а особливо мене. І вона вмить знову перетворилася на закохану дурепу. З кожним днем він подобався їй все більше. Вона сама не помічала, як її затягувало у ці відносини, як всі її розмови з Натою були лише про Романа, як всі проекти вона витягувала на собі, щоб він був задоволений, як залишалася часто на роботі до ночі, бо терміни горять, і якщо буде щось негаразд, Роман отримає на горіхи від керівництва. А проте самого Романа в ці дні після 18:00 на роботі було не знайти, ні разу. Їй він говорив, що то йому машину треба відремонтувати, а то двері до квартири прийде майстер лагодити, чи ще якісь термінові справи були. Іноді її руду голівоньку відвідували сумніви, що щось було негаразд, та вона проганяла їх, бо занурилася вже надто глибоко в ці відносини. В один з таких вечорів дівчина вийшла на ганок офісу провітритись. Підійшла до компанії дівчат з юридичної, які так само, як і вона, затрималися допізна свої робочі хвости підганяти. Так на офісному жаргоні вони називали недороблені вчасно робочі завдання. А Віра молодець, з хитрим виразом обличчя весело проговорила одна з дівчат, яка була трохи схожа на симпатичного світловолосого хлопчика через свою зачіску.
Бачиш, якого чоловіка собі захомутала? Це ми тут з документами сидимо, а вона, мабуть, в ресторані десь гуляє. А ти думаєш, у них там все серйозно? Недовірливо запитала в неї інша. Я чула, що він гуляка ще той, взагалі до всіх дівчат тут клеїться. Ну, Віра й сама дівчина не промах, посміхнулася та, що з короткою зачіскою. Та й вони десь місяць вже разом нібито. Він їй подарунки дорогі дарує, сережки золоті нові он сьогодні мені показувала. Здається, вона й справді йому подобається. Кому йому? Байдуже, сама не знаючи навіщо, запитала у дівчат Лія. Ну як же, розсміялася дівчинка хлопчик, ти то точно маєш бути в курсі. Це ж ваш керівник Роман. Він до нашого кабінету кожного дня навідується. А вчора на день народження Віри величезного букета червоних троянд їй приніс. Мабуть, сьогодні пішли святкувати. У Лії просто відібрало мову. Розділ 21. Ти просто шукала свого батька. Лія, втомлено промовив психолог Дмитро, якщо ви хочете, ми можемо провести гіпнотичний сеанс, але я впевнений, що ніякої тіні не існує, як і прокляття, і ніяка ви не чорна вдова, і негаразди тих хлопців ніяк не пов'язані з вами. Повірте, такі збіги також бувають. Ви просто вигадали свою тінь, та зараз ви абсолютно здорові. Лія дивилася на нього з недовірою, бо ж була впевнена, що тінь існує. Давайте краще повернемося до Миколи. Чому він вам аж настільки подобався? Ну, це важко пояснити, Лія не розуміла суть питання. А чому він мав не подобатися? Вона продовжила. Молодий, успішний. Його ім'я можна було знайти у списку 10 найкращих фотографів України, дуже симпатичний. А ще, вона мрійливо посміхнулася, він був надзвичайно уважним. Слухав мене завжди, квіти дарував, цукерки. Її лице осяяла дитяча посмішка, і вона розслабилася, сіла більш вільно в шкіряному кріслі. З ним я могла бути самою собою, а не придурюватися, не грати якусь роль. Мені подобалося, як він давав мені поради, я завжди їм слідувала. А ще він говорив, що я дуже красива, розумна і мила дівчинка. І вона вже явно посміхнулася широкою, трохи дитячою посмішкою. А вам тато коли-небудь казав, що ви красива чи розумна, чи, може, мила? Лице Лії спохмурніло. Вона згадала, як їй в дитинстві хотілося почути хоч найменшу похвалу від нього. Все одно за що, хоч би маленьку. Як вона вчилася плавати в шкільному басейні та, не дивлячись на булінг і знущання інших дітей, наполегливо ходила туди знову і знову, намагаючись вдосконалити свої навички.
Дівчина мріяла, як виросте і здобуде перемогу в якомусь міжнародному змаганні з плавання. І тоді її тато нарешті скаже, що пишається нею, що він радий, що в нього росте така донька, і найголовніше скаже, що любить її. Та тоді все було марно, що б вона не робила. Крім стусанів і образливих слів, вона так нічого від нього й не отримала. Ні, він нічого хорошого мені ніколи не говорив, проговорила вона тихо. А вам би дуже хотілося, так? Так. Лія, Микола був ідеальним чоловіком для вас. Не може такого бути, що ви в ньому шукали більше батька, ніж супутника для себе. Того були готові пробачити йому пияцтво, бо це також нагадувало вам батька. Лія задумливо дивилася у вікно на галасливу вулицю. Вона ніколи не думала про це. Що якщо не лише в Миколі, а й в усіх чоловіках, вона просто шукала батька. Того, який ображав, недолюбив і зробив боляче. Лія, ви розумієте, що обидва чоловіки, про яких ви розповідали, були частково схожі на вашого тата. От, наприклад, той, що потонув, Ігор. А що Ігор? Ожила від роздумів Лія. Ну, Ігор, судячи з ваших слів, був грубим, егоїстичним, нахабним і дуже агресивним. Хіба не ці якості були присутніми у вашого батька? І хіба не це вас приваблювало? Ой, ви мене зовсім не слухали. Ігор аж ніяк мене не приваблював. Я була лише жертвою в тих відносинах. Лія, жертвами не стають просто так, впевнено проговорив Дмитро. Кривдники ніколи не вибирають свою здобич випадково. Існує невидимий зв'язок між цими двома людьми, і кожен грає свою роль. Лія лише знизала плечима. А Микола, продовжив психолог, був доброю версією алкоголіка батька. Хіба б ви не пробачили своєму татові пияцтво, якби він був люблячим і ставився до вас так же тепло, як Микола? Лія на це взагалі нічого не відповіла і лише продовжувала дивитися у вікно. Розумієте, Лія, не кожна жінка зможе закрити очі і зустрічатися з алкоголіком. Навіть не тому, що буде розважливою, розумною та прийме таке рішення. Більшість пройдуть повз такого хлопця і навіть не помітять його позитивних якостей, бо саме по собі пияцтво буде викликати в них таку огиду та відторгнення, яке навіть не дасть з'явитися такому почуттю, як закоханість чи навіть любов. Вас же не приваблюють брудні та немиті безхатьки, а вони, можливо, чудові люди. Отак само і з пияцтвом. Питущі люди зазвичай викликають почуття у травмованих жінок, для яких пияцтво не є таким вже й значущим аргументом, щоб не закохуватись. Закінчив він свою промову із зацікавленістю з-під своїх густих вій поглянув на дівчину, знову посуваючи окуляри на носі.
Лія дивилася на нього трохи розгублено. І що ви хочете цим сказати? Я не стверджую, але припускаю, що в усіх тих хлопцях ви шукали свого батька і любов, якої він вам не дав. І оскільки ті хлопці померли, а батько, я маю на увазі справжній батько, виховував вас на почутті провини, ви в цій ситуації почали винуватити себе, тобто відчували провину за їх смерть. Але через нестабільний психічний стан не змогли витримати напруги, тому й вигадали тінь, щоб одночасно і відчувати провину, і бути непричетною до цих трагедій. Вже вдома Лія сиділа на дивані, підібгавши ноги й задумливо дивлячись на стіну. Може, лікар правий, і я просто божевільна травмована дівчина, проговорила вона вголос. Ліє, почула вона з кутка кімнати, він просто дурень, який нічого не розуміє.